Якщо отримав повістку поштою, не забрав її, і які наслідки цього можуть бути. Отож, на сьогоднішній день вже, мабуть, багато хто знає, що якщо повістка відповідно від територіального центру комплектування та соціальної підтримки прийшла по пошті, і ви її не забрали, то відповідно вона все рівно буде вважатися врученою. І якщо ви її відповідно по ній не з'явилися, то наслідки можуть бути лише одні: про те, що вам можуть поставити відмітку, що у вас є порушення правил військового обліку, відповідно, ви не прийшли по повістці, не з'явилися, і це може мати за собою наслідки. Перше – це накладення штрафу, відповідно, від 17 тисяч. Другий наслідок – це те, що у вас в резерв плюс буде відмітка про це. І якщо ви, наприклад, претендували на бронювання чи надання відстрочки, то, можливо, це може повпливати в подальшому для того, щоб ви або втратите її, це бронювання, або відстрочку, або, відповідно, будуть нюанси по тому, що от поки не оплатите штраф, вам її не нададуть. Принаймні, можу з практики сказати, що на бронювання через портал Дія це точно буде впливати, оскільки вже були ситуації, коли відповідно в людини були порушення правил військового обліку, це було відображено в Резерв Плюс в кабінеті особистому, і цю людину не могли забронювати саме через цю ситуацію. Тому звертайте на це увагу і краще з'явитися на ту дату, яка була вказана в повістці, або дізнатися, на коли вам було вказано з'явитися, і прийти на ту дату, навіть не отримавши цієї повістки.